Вітаю вас, друзі! Після вчорашнього чергового раунду американо-російських перемовин і візиту спецпосланця Трампа Віткоффа на Росію і його переговорів спочатку з Дмитрієвим, а потім навіть з Путіним, уже після цих перемовин стало усім очевидно, тому що були інсайди у ЗМІ, адже ні США, ні Кремль нічого не озвучували, ці перемовини були в закритому форматі, що загалом все провалилося, що Путін в черговий раз повторив свій ультиматум і відкинув усі трампівські мирні ініціативи. Звісно, Трампа це дуже злить, його це бентежить, тому що скільки вже можна. Трамп фактично веде перемовини з Путіним, починаючи з дня своєї перемоги на виборах, уже декілька місяців пройшло. І щоразу одне й те саме. Сьогодні вранці Білий дім гучно повідомив, що Трамп незадоволений ходом переговорів, і не лише незадоволений, а й розчарований. Але ми вже багато разів подібне чули, що Трамп то розлючений, розчарований, незадоволений та інше. Виникає питання, де конкретні дії. Потрібно було одразу діяти, щоб Путін, Кремль і Москва все швидко зрозуміли. І щодо дій, я хочу зазначити, що сьогодні американські ЗМІ, зокрема видання The Hill, попередили Путіна. Вони повідомили, що Трамп не Байден і що Путіну слід врахувати це. Також були заяви від деяких американських сенаторів. Але знову ж таки потрібно оголосити, що Москва чує ці погрози. І погрози від американських законодавців, сенаторів, конгресменів, погрози з Білого дому, від самого Трампа. Але Москва вважає, що нічого не буде і Путін надалі продовжує маніпулювати. Проте сьогодні ввечері стало відомо про раптовий поворот. ЗМІ повідомили, в першу чергу російські, що Трамп заявив про шкідливу діяльність Росії і продовжив частину санкцій. Ситуація досить цікава з таким рішенням Трампа, президента США, з підписанням відповідного указу, тому що Трамп продовжив ті санкції, які ще у дві тисячі двадцять першому році ввів Байден за шкідливу діяльність Росії, в тому числі і за втручання Росії в американські вибори, за втручання на боці Трампа, республіканської партії. Ось такий поворот. Пропагандисти підкреслюють, що ці санкції, вони фактично продовжують блокування російських активів, а також вторинних обмежень у відношенні до різних іноземних фінансових інституцій, які співпрацюють з російським В П К. Ці санкції важливі для того, щоб санкційний тиск продовжувався проти Російської Федерації. І ще, що вкрай важливо і про що необхідно сказати, це те, що Трамп, підписавши цей указ, він наголосив на тому, що конкретна шкідлива діяльність російського уряду продовжується. І тому він обґрунтував це тим своє рішення продовження ще на рік цих санкцій. Російські пропагандисти, вони почали кричати криком одразу, як тільки з'явилася новина. Наприклад, кремлівський політолог, пропагандист Марков в соціальних мережах написав наступне, що Трамп продовжив санкції проти Росії, які у дві тисячі двадцять першому році ввів Байден за втручання Росії в американські вибори на користь Трампа. І це не жарт, це реальність, це будинок божевільних.
Марков та інші кричать про начебто будинок божевільних, що це не жарт, що як так Трамп міг поступити, але потрібно зазначити, що і вчора пізно ввечері, одразу після завершення візиту Віткофа на Росію, російські ЗМІ з одного боку повідомили, що у Трампа є лише два шляхи і дуже мало часу, що перший шлях – це ввести санкції проти Росії, а другий шлях – домовлятися з Росією і йти на поступки, примусити Україну до капітуляції. Сьогодні вранці російські пропагандисти повідомили, що щодо заочних перемовин Трампа і Путіна попереду або угода, або зрив різьби. І що росіянам потрібно бути морально готовими до другого варіанту, що Москва не піде на поступки і Трамп буде вводити санкції, буде посилювати санкції. Також ще є одне повідомлення, яке з'явилося сьогодні ближче до вечора в російських ЗМІ, що позиція Росії так звана безкомпромісна, і що Путін не збирається йти на поступки Сполученим Штатам Америки, що Москва взагалі не планує жодних поступок. І ось сьогоднішнє таке рішення. Поки не можна сказати, що це рішення щось дуже сильно вплине, але безумовно воно є сигналом. У будь-якому разі санкції проти Росії вони тривають, санкційний режим продовжує діяти. Також Україна отримує допомогу. Так, нехай без нових пакетів, але Трамп у свій час багато підписав указів, виділив допомоги, що Україна певний час її буде отримувати. Цілком можливо, навіть до дві тисячі двадцять шостого року. Хоча там вже відносно такі великі суми. Цікаво, що сьогодні була заява від російських так званих дипломатів, які повідомили, що перемовини США та Росії продовжаться в Туреччині. Тобто перемовини продовжаться, незрозуміло коли, тому що дата не озвучена, але домовилися, і про що вчора повідомляли пропагандисти, далі домовлятися. І вкотре раз поспіль Путін фактично відкинув, відфутболив трампівські мирні ініціативи, так звані, трампівський мирний план, всі його пропозиції. І зараз, як ми бачимо, Трамп обурюється і починає, хоч і не свої санкції вводити нові, а хоча б продовжувати Байдена санкції. І це також важливо, зважаючи на різку зміну риторики Сполучених Штатів Америки. Проте, необхідно сказати, що сьогоднішні заяви з Білого дому, які лунали, вони стосувалися не лише Росії. Адже якщо їх прочитати уважно і до кінця, то в Білому домі повідомили, що Трамп незадоволений ходом переговорів щодо війни, розчарований і Російською Федерацією, розчарований і Україною. Також була заява, що Трамп розчарований і Україною в тому числі на тлі спроб завершити війну. Звісно, виникає питання, а які претензії до України?
Адже Україна погодилась на перемир'я, і президент України на цьому наголошував. Росія не погоджується на перемир'я, виставляє умови. Путін в черговий раз озвучує різні ультиматуми, вимагає як мінімум часткове зняття санкцій та інше. Які претензії до України? Але тут все також очевидно. Претензії щодо угоди про корисні копалини, що Україна не хоче її підписувати. Декілька днів тому була заява від міністра фінансів США Бессента, який наголосив на тому, що мирний план так званий Трампа включає підписання і угоди про корисні копалини. Бессент не став вдаватися в деталі, говорить про те, що він не хоче розкривати, але Україна начебто має це підписати. І ось сьогодні міжнародні ЗМІ повідомили, а до речі, вчора українська делегація вилетіла у США і перемовини вже йдуть. Британське агентство Reuters пише, що переговори США та України щодо копалин пройшли у ворожій атмосфері. Більше того, це ж видання повідомило, що Україна та США провели переговори про копалини, але прогресу не досягли. Також є певні інсайди, що уже в кінці цього місяця ще буде один візит української делегації, далі будуть домовлятися. Україна зараз веде перемовини не сама. Україна найняла юридичну компанію міжнародну для свого захисту, тобто Україна обороняється. Інсайт щодо цієї угоди, також повідомлення від того ж міжнародного британського агентства Reuters про те, що в цій угоді, виявляється, є прихований пункт у меню, і що Сполучені Штати Америки хочуть взяти під свій контроль частину газотранспортної системи України. США хочуть контролювати нашу газотранспортну систему. Для чого? Для того, щоб транспортувати російський газ в Європу і заробляти на транзиті. І раніше були інсайди в міжнародних ЗМІ, що США хочуть, начебто якісь американські бізнесмени деякі, навіть викупити Північний потік два і запустити його в роботу. Німеччина виступила проти, були заяви від німецьких урядовців, від німецьких політиків, і здавалось би, що це якісь такі неперевірені інсайди, що це, можливо, хтось просто нагнітає. Але зважаючи на такі витоки, наприклад, щодо угоди про корисні копалини, я вже нічому не здивуюсь. Тому що, зважаючи на політику Трампа, на такий цинізм, то тут навіть нічого додати. Але я багато разів говорив і знову хочу наголосити, що Україна не буде підписувати кабальну угоду. Не буде підписувати. Україна буде відбиватися. Так, Україна залежить від США, але не в такій мірі, що перетвориться на сировинну колонію. Тим більше, коли мова йде про те, що, наприклад, має і надалі Україна прокачувати російський газ. Цікаво, що президент Польщі Дуда сьогодні назвав президента США Трампа найкращим шансом для миру в Україні. Начебто Трамп – це для України найкращий шанс.
Зрозуміло, що у Дуди такі добрі особистісні відносини з Трампом. Він, до речі, їздив чи літав у США, з ним зустрічався, хоча перемовини були недовгими, десять хвилин, і про це писали міжнародні ЗМІ, але тим не менш. І Дуда робить такі заяви з одного боку, щоб Трамп побачив, що Польща його підтримує, але з іншого боку, щодо того, чи є Трамп найкращим шансом для миру в Україні, чи є Трамп тією людиною, яка реально розрулює, свої думки пишіть в коментарях. А я хочу нагадати заяву президента України Зеленського, яку він зробив декілька тижнів тому, а саме у лютому, одинадцятого лютого, який в інтерв'ю виданню The Guardian повідомив, що він вважає, що дії Байдена щодо України ще рано судити, і що час покаже, чи правильно поступав Байден, чи неправильно. І якщо порівняти Байдена з Трампом, то кожен з нас уже зараз може зробити висновки. Також свої думки ж до цього пишіть в коментарях. Щодо перемовин. Сьогодні ще є одна гучна новина, адже США, вони одразу працюють на декількох фронтах. Мова йде і про американо-російські перемовини, мова йде і про торгівельну війну з Китаєм, і мова йде про перемовини з Іраном. Сьогодні ЗМІ повідомили, що в Омані завершились переговори США та Ірану щодо ядерної угоди. Одразу також усі очікували інсайдів, про що домовилися та інше, але насправді ні про що не домовилися. Домовилися далі продовжувати домовлятися на наступному тижні. Це очікувано, тому що під час перших перемовин навряд чи про щось можна домовитися, але процес пішов. Для нас, для України, було б дуже добре, щоб США не били ракетами по Ірану, щоб не було всплеску цін на світовому ринку, щоб нафта різко не подорожчала, щоб нафта була дешевою. Тому нехай Трамп домовляється з Іраном. Особисто я сумніваюся, незважаючи на його заяви про війну, що Трамп на це піде, Трамп буде тиснути, Трамп буде вести перемовини. Іран чудово бачить, як маніпулює Трампом Росія, і також може затягувати час, перемовини ні про що, наступні перемовини, домовилися, що перемовлятися і домовлятися наступного разу тиждень за тижнями, місяць за місяцем. Щодо угоди з Китаєм. Є заява від Трампа. Білий дім вчора ввечері повідомив, що Трамп відкритий до угоди з Китаєм. Ми знаємо, що Трамп підвищив мито для Китаю до ста сорока п'яти відсотків, Китай у відповідь уже сто двадцять п'ять виставив. І вчора президент США заявив, що він готовий відкрити до угоди, що давайте домовлятися. Крім того, сьогодні ЗМІ повідомляють, що Трамп оптимістично налаштований щодо угоди з Китаєм. І є навіть заяви з Білого дому, є такі інсайди з посиланням на джерелах в американських ЗМІ, з посиланням на американських чиновників, що Трамп впевнений, що Китай піде на поступки і що Китай піде домовлятися. Схоже на те, що Китай таки прийде домовлятися, особливо зважаючи на те, що сьогодні пролунала заява з Китаю, де заявили, що мита США можуть спровокувати гуманітарну кризу у світі, і що ці мита б'ють по економічно слабким країнам, і що США повинні знизити ці мита. Тому спостерігаємо за розвитком подій. Ну а на цьому все. Про наступні важливі події поговоримо уже у наступних випусках. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.